Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт! Ось і настав час нашої чергової зустрічі. Сьогодні ми з вами продовжимо подорож Болгарією. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Слідами Дружболандії.
Спробуй заплющити очі і уявити, що за спиною у тебе мама і тато, за ними бабусі, дідусі, а за ними їхні батьки, а позаду ще і ще. Учені вважають, що за 500 років у людини з'являється понад мільйон родичів. Усі вони твої пращури. Це величезна сімейна історія, і твоє життя – її частина. Кай Лу полюбляв свято Чуньцзе. Це свято весни або китайський Новий рік. Цього дня в дім його дідуся Джен Лу з'їжджалися усі члени їхнього великого сімейства – сімейства Лу. Оскільки в Китаї такий звичай – Новий рік зустрічати тільки в сімейному колі. Кай Лу подобалося все, навіть прибирання перед святом. Адже після нього дім ставав не тільки чистим, але й дуже святковим. Перед входом вивішували два великі червоні ліхтарики, а на двері наклеювались ієрогліфи, написані чорною тушшю на червоному папері. Такі новорічні написи тішили не тільки членів сім'ї, але й усіх перехожих, тому що в них були записані побажання добра та успіхів у новому році. Тепер, коли Кай Лу вже навчився добре читати, він знає, чому ієрогліф, який позначає щастя, клеять догори низом. Просто китайською мовою слова «щастя перевернулося» звучить так само, як і «щастя прийшло». Тому перевернутий ієрогліф означає «нехай щастя прийде в дім». Дуже подобалися Кайлу і новорічні картини Няньхуа, на яких частіше малювали хлопчика з рибою та лотосом. Цього року мама пояснила Кайлу, що такий малюнок – це теж побажання. Нехай діти й достаток завжди будуть у вашому домі. Багато членів сім'ї Лу жили та працювали далеко. Вони не встигали взяти участь у прикрашанні дому, але до святкової вечері для воз'єднання з сім'єю Чусі біля новорічного мандаринового дерева збиралися усі. Дідусь розповідав Кайлу, що в стародавньому Китаї на цю вечерю відпускали людей навіть із в'язниці, щоб вони могли провести її зі своєю сім'єю.
У цій вечері хлопчик любив усе – і смачні пельмені, і солодке печиво няньгао, і інші частування та солодощі зі святкового столу. Усі діти з нетерпінням очікували, коли опівночі проб'є годинник і розпочнеться святковий салют. А потім дорослі подарують своїм дітям і онукам хуанбао – це такі червоні конверти, в яких були гроші. Для Кайлу це завжди була найбільш очікувана частина свята. Було ще дещо під час свята, чого хлопчик не розумів. Щороку в родинному колі згадували всіх родичів до п'ятого, сьомого, а то й більше поколінь. Розкривали історію сімейного родоводу і читали про те, хто, коли і як жив, чим займався. Зазвичай Кайлу починав нудьгувати, злипалися очі, він починав позіхати і ображався на батька, який просив його слухати уважно. Хлопчику хотілося, щоб розповіді швидше закінчились і почався салют. Однак цього разу, коли надійшла татова черга читати, він раптово передав книгу Кайлу. Хлопчик збентежився, адже він ніколи ще не читав при всіх. Але відмовитися означає виявити неповагу до старших, а цього не зробить жодна китайська дитина. Спочатку тихо й несміливо, але потім дедалі голосніше і рішучіше він прочитав історію життя Кайлу, його пращура, який жив 200 років тому і носив таке ж саме ім'я. Китайською мовою Кай означає переможець, і предок хлопчика справді досягнув великих успіхів і поваги. Але потім він змінився. Зв'язався з поганими людьми, вкрав довірені йому гроші, потрапив до в'язниці, і там помер. Коли хлопчик закінчив читати, він запитав у дідуся, старшого в роду, для чого в книзі записувати такі сумні історії про погані вчинки? Можливо, краще писати тільки хороше, щоб ми пишалися своїми пращурами. Джен Лу поглянув на внука, але відповів усім, хто зібрався за святковим столом. Кожен китаєць знає, те, що він робить, буде записано в книгу його роду, яка передається з покоління в покоління. Скоїти поганий вчинок значить кинути тінь на цілий рід. Тому ми намагаємося жити відповідно, адже це приносить нам щастя і честь усій сім'ї Лу. Твоє ім'я ще тільки з'явилося в нашій книзі, і твоя історія ще тільки починається. І лише від тебе залежатиме, якою вона буде.
А ти знав?
Чи знаєш ти, що болгари гарні зовні й внутрішньо? Особливо вони гарні, коли одягають яскраві й ошатні національні костюми. Їхня внутрішня краса – це добрий та чуйний характер. Болгари завжди ввічливі та із задоволенням допомагають знайомим і незнайомим людям. Однак, якщо не знати деяких національних особливостей цих людей, у розмові з ними ви можете заплутатися. Річ у тім, що говорячи «ні», вони кивають головою, а якщо погоджуються й говорять «так», то хитають нею з боку у бік. Ще веселішою може виявитися розмова з таксистом, тому що їхати прямо болгарською звучить праворуч. Головне не сердитися, а разом засміятися. Вони люблять влаштовувати свята на природі з різними конкурсами та призами і, звісно, з великим та смачним частуванням, а вночі розпалюють вогнища та співають пісні. Болгари вживають багато овочів та фруктів, а замість сметани й майонезу додають у більшість страв йогурт. Ось, наприклад, суп Таратор. Його готують зі свіжих огірків, протертих горіхів, часника та великої кількості зелені, а заливають усе йогуртом. Улітку такий супчик дуже освіжає. Мало хто знає, що болгари дуже винахідливий народ. Чому? Тому що вони полюбляють придумувати різне приладдя і винайшли багато потрібних і корисних речей, якими користуються в усьому світі. Болгарин Джон Атанасов розробив і почав збирати перший електронний комп'ютер ще 1939 року. Роботу закінчити не вдалося, але ідеї були правильними, тому Джона вважають одним із творців ЕОМ, прабабусі сучасних комп'ютерів, ноутбуків, планшетів та інших гаджетів. Болгарія була третьою країною у світі, де розробили і почали виготовляти їжу для космонавтів. Pulsar – перший у світі цифровий годинник, де час показують не стрілки, а цифри. Зараз ними нікого не здивуєш, але коли вони з'явилися 1971 року, то коштували неймовірно дорого. До речі, їх винайшов теж болгарин Петро Петров. Вдушна взглавниця – повітряна подушка безпеки, яка захищає пасажирів під час аварії. Вона з'явилася на початку минулого століття і створив її теж болгарин Асен Йорданов. Кілька років тому двоє молодих болгарів винайшли новий зарядний пристрій – Чарджест. Він невеликий, переносний і може одночасно заряджати 5 електричних приладів. Дуже зручно, чи не так? Заповідайте при нас отново, кажуть болгари на прощання. Приїжджайте до нас знову.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Археологи постійно щось копають, але не просто так. Вони розкопують історію. У Болгарії багата історія, яка не може не зацікавити археологів.
Мама говорить, що Болгарія займає третє місце в Європі після Італії та Греції за кількістю археологічних знахідок. Самі болгари жартують, що бути будівельником у них дуже важко. Варто копнути глибше, а там якісь стародавні руїни.
Я навіть скоромовку придумала. Тут копано, перекопано, багато викопано і ще копати, не перекопати.
Курганів у Болгарії декілька тисяч, і під кожним цікава історія. Річ у тім, що ці кургани спорудили стародавні фракійці, коли хоронили своїх вождів і вельмож. У них знаходять багато посуду, прикрас та інших предметів, які допомагають дізнатися, як тисячі років тому жили ці люди. Троє братів копали за містом Панагюриште глину для цегли, а викопали 9 посудин із чистого золота. Селянин із Рогозина копав город і відкопав тайник, в якому було 165 срібних чаш та глеків, оздоблених золотом. Найімовірніше, ця колекція належала стародавньому фракійському роду. На всіх посудинах виявили імена майстрів і місць, де вони жили. Це для істориків навіть цінніше, ніж золото та срібло. Нещодавно бригада робочих лагодила колії, і один натрапив на горщик із старовинними монетами. Ох і зрадів же він! Та найбільше таким знахідкам радіють історики й археологи, адже кожна знайдена річ може багато розповісти їм про стародавню історію цих місць. Учені досліджують не лише археологічні знахідки, але й будь-які старовинні споруди. Мадарський вершник – скульптура, висічена на скелі неподалік від селища Мадара. Історики довго не могли зрозуміти, хто ж це – персидський цар Дарій, стародавній фракійський воїн чи сам хан Аспарух. Відповідь підказала одна маленька деталь. Ноги воїна впираються у стремена, а до появи болгар стремена в цих краях не були відомі. Таким чином, якщо це і не хан Аспарух, то вже точно болгарський воїн. В археології важливою може виявитися навіть найменша деталь. Скарби в Болгарії знаходять часто, та, на жаль, не всі знахідки потрапляють до рук учених. Багато шукачів скарбів, їх називають чорні копачі, свої знахідки вивозять із країни й продають багатим колекціонерам. А шкода, адже без них величезна мозаїка історії болгарської землі буде неповною.
Смаколики від Машки.
А зараз хочу запропонувати тобі разом зі мною знову щось приготувати. На цей раз це будуть бутерброди-вітрильники. Для цього тобі знадобиться житній хліб, бринза, сметана, кріп, редиска, варені перепелині яйця, один огірок та шпажки. Бринзу натри на великій терці. Дрібно наріж кріп. Змішай бринзу з кропом, додавши кілька ложок сметани. Наріж хліб невеликими квадратиками. Намасти хлібні квадратики сумішшю з бринзи. Наріж редиску кружечками. Виклади редиску на бутерброди. Звари перепелині яйця і очисти їх. Виклади на бутерброд половинку яйця. За допомогою овочерізки наріж огірок тонкими пластинками вздовж. Пластинку огірка нанизай хвилькою на шпажку. Встроми шпажку в огірок крізь усі шари бутерброда, щоб він не розпався. Ну ось і все. Смачного!
Hi kids! It's English learning time. How are you? Сподіваюсь, у вас все чудово і ви готові гарно засвоювати нову інформацію. Пропоную сьогодні розглянути назви предметів, які є у кожного вдома англійською. Наприклад, кран – a tap, a tap, раковина – a sink, a sink, полиця – a shelf, a shelf, килимок – a rug, a rug, дзеркало – a mirror, a mirror, картина – a picture, a picture, лампа – a lamp, a lamp, годинник – a clock, a clock, декоративна подушка – a cushion, a cushion, відро для сміття – a bin, a bin. Чудово! Тепер обов'язково повторимо ще раз, щоб краще все запам'ятати. Кран – a tap, раковина – a sink, полиця – a shelf, килимок – a rug, дзеркало – a mirror, картина – a picture, лампа – a lamp, годинник – a clock, декоративна подушка – cushion, відро для сміття – a bin. А тепер складемо декілька речень, щоб запам'ятати вживання цих слів. Наш годинник зламався. Скільки зараз годин? Our clock has broken. What time is it? Мені потрібно почистити килимок, той, що біля ліжка. I need to clean the rug, the one that is by the bed. Подивись у дзеркало. Тобі подобається ця сукня? Look in the mirror. Do you like this dress? Чудово! Ви тепер ще більше слів вивчили англійською. Тепер ви зможете ще більше розповісти про свій будинок і про речі, які вас оточують. Всього вам найкращого! See you soon! Goodbye!
Історія.
Марійка із захопленням малювала на великому аркуші сімейне дерево, а Михайлик заглядав через плече і коментував. І для чого тобі це потрібно? Ми ж і так усіх своїх родичів знаємо. Упевнений? Сестра загадково усміхнулася. А ти знаєш, що під час золотої лихоманки один із наших родичів поїхав до Каліфорнії, і через рік від нього перестали надходити листи. Оце так! Очі в брата загорілися. А раптом він залишився там жити, і тепер у нас є родичі в Америці. Проведімо детективне розслідування. Опитаємо свідків, зберемо інформацію, знайдемо цінні докази. Можливо, ще якісь таємничі родичі знайдуться. Розслідування краще почати, як і ми, з родовідного дерева. Тоді відразу видно, у кого і про кого потрібно запитувати. Після опитування на дереві з'являються нові гілочки, люди, про яких ми раніше не знали. Виявилося, що найцінніші свідки – це бабуся та дідусь. Вони пам'ятають і знають більше, ніж мама і тато. Коли починають розповідати, тільки встигай записувати. До речі, це найголовніше – записати. Записувати потрібно все, нічого не залишаючи на потім. Для цього краще використовувати диктофон або телефон. Найважливіші докази – це всі документи, які зберігаються в сім'ї. Старі листи, довідки, записки, фотографії та щоденники. У наших бабусь і дідусів є навіть фотографії початку минулого століття з надписами на звороті, іменем фотографа та назвою міст, в яких були зроблені ці фотографії. Нам стала в пригоді татова лупа. Тишкова мама сказала, що це дуже цінні докази. З їхньою допомогою легше шукати інформацію в архівах.
Загалом наше детективне розслідування триває. Ми сподіваємося дізнатися багато цікавого про наших пращурів. Тепер тато жартуючи називає нас літописцями.
А ти хочеш дізнатися історію свого роду? Тоді почни спочатку. Намалюй своє родовідне дерево.
Перевір себе.
Ось і настав час запитань. Швиденько згадуйте все, про що ми сьогодні розповідали. А я задаю перше запитання. Чи займає Болгарія третє місце в Європі за кількістю археологічних знахідок? Вірно, так воно і є. В археології важливою може виявитись навіть найменша деталь. Це так чи ні?
Дійсно, це правда. А чи правда, що болгари говорять «ні», киваючи головою? А якщо погоджуються з вами, говорячи так, то хитають нею з боку в бік? І це правда. Тож у розмові з ними ви можете легко заплутатися. Мешканець якої країни створив повітряну подушку безпеки, яка захищає пасажирів під час аварії? Вірно, це мешканець Болгарії на початку минулого століття. Болгарія була третьою країною у світі, де розробили й почали виготовляти їжу для космонавтів. Це правда чи ні? Так, це цілком достовірна інформація. На цьому нам вже час завершувати. Але зовсім скоро ми знову зустрінемось у наступному випуску. Не пропусти!
Дружболандія.